Всім доброго дня ще раз. Поправте мене, якщо я помиляюсь, але моя думка така на рахунок вивозу сміття. Поставити баки, поставити їх. Ставити, ну, не всюди, не всюди, але в кожному районі, щоб були баки, куди може приїхати любий викинути сміття. І паралельно, звичайно, з кожної людини брати кошти за цей вивіз. Користуються вони, не користуються, брати потрібно. Тому що людина кудись сміття це має викидувати. <clears throat> Вона не може просто так взяти і десь його, ну, спалити, грубо кажучи. Вона має викидувати сміття, тому вона має сплачувати. Поставити адекватні тарифи, але і поставити сміттєві баки. Чому люди мають страждати тим, що хтось вчора не забрав це сміття? Сьогодні візьмуть собаки, розтащуть це сміття по всій дорозі, люди мають це прибирати. Тому я вважаю, що баки потрібні. А і паралельно їздити забирати з кожного двору. Хтось, може, хоче вивезти раніше, не тримати тиждень. Когось це влаштовує на тиждень. Тому баки мають бути. Це моя думка. Можливо, я помиляюсь. Поправте мене. І сплачувати потрібно кожному, але також кожному повнолітньому. Я не розумію цього, що вони беруть кошти за дітей. За мою дитину беруть кошти, наприклад. От дитині 5 років, я сплачую за дитину за вивіз сміття. Я розумію, що сміття це є, але мають бути якісь, ну, пільги для дітей та пенсіонерів. Сплачувати, я вважаю, потрібно з 18 років і до пенсійного віку. Ось це буде адекватно.